Вітаю всіх! Я хочу розглянути таку зараз тему, що постійна гидота, наступи, все це добре, але давайте розглядати кожну область окремо, без оцієї гидотні постійної, а просто розвиток області. Я почну з Харківської, зі своєї області. Добре, Харківська область. Харківська область. Тепер я хочу розглянути ось що. Загальні тенденції по області які? Загальні енергії, тенденції по області. Харківська область. Накопичення ресурсу. Ну, погано. Ну, досвід, загальні тенденції. Потім розвиток області. Дуже хочеться. Захист. Захист. Деокупація, тому що є окупована частина. Влада з цим питанням займається. І кінцевий результат, що її чекає. Ух ти, сила. Непогано. Ви знаєте, непогано. Дуже непогано. Дуже непогано, ви знаєте, мені приємно. Обмеження. Область в обмеженні, так. Вона дуже обмежена через війну. Але живемо. Потроху живемо. Важко, але живемо. Певна перемога вже є проміжкова, тому що область живе. Захист. Що наш захист нам скаже? Домовляються зі світом про захист. З неба захист. Підвішена ситуація, рішення приймаються. Важко, бо працює також колаборант. Так, таємничість, багато таємничого. Не буду далі дивитись. Захист — це саме захист, це Харків, захист — це дуже серйозна тема, воно не відкривається адекватно. Не йдеться далі. Деокупація. Що у нас тут? Самі старші аркани. На деокупацію. Самі старші аркани по області. Ну, буде, буде, любі мої, буде. І вона буде. Тут кінцевий результат який? Ну, руйнування. Ви знаєте, кінцевий результат — це зміни. Надії на кращі зміни. Надії на зміни в кращу сторону. І вони будуть. Так, ось все, карта Сонця. Зрозумійте, карта Сонця — це найкраща карта в колоді, далі все, не чіпаю. Ось. І це, ви знаєте, як перемога. Ось це вже кінцева перемога. Харківська область. Нас чекає щось дуже добре, але не відразу. Це загальні тенденції по області, які я хотіла зробити. Бо дісталися всі гидоти, наступи, це все дістало.